У продовження розгляду питань 54-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати перейшли до організаційного блоку, де ухвалили рішення про призначення стипендій талановитим вихованкам відділення боксу ДЮСШ номер 1 на 2025 рік.
Наступне питання про призначення стипендій вихованкам відділення боксу ДЮСШ 1 на 2025 рік.
Ще двоє наших спортсменок з боксу – це Каріна Звєрєва, срібна призерка чемпіонату Європи, та Шевченко Марина, це чемпіонка Європи серед балканських країн, серед молоді. Вони зараховані до основного складу національної збірної команди України. І відповідно до нашого положення це дає їм право на отримання щомісячної стипендії за рахунок коштів міського бюджету.
Заохочуємо спортсменів ведучих. Дуже непогано дівчата виступили і виступають останні 3 роки на міжнародному рівні. Є дуже високі досягнення, і я вважаю, що це заохочення буде на правильному шляху.
Військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання у відповідній адміністративно-територіальній одиниці.
Продовжуючи розгляд організаційних питань, депутатам було представлено проєкт рішення про внесення змін до структури та чисельності апарату виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради.
Тому ми пропонуємо з 1 травня 2025 року у відділі цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці створити сектор з питань мобілізаційної роботи та ведення військового обліку в складі 4 штатних одиниць.
Основною метою змін, як зазначила доповідачка, є оптимізація роботи ключових напрямків діяльності міської ради. Зокрема, пропонується від 1 травня 2025 року перейменувати відділ розвитку підприємництва та залучення інвестицій Департаменту економічного розвитку та ресурсів на відділ розвитку підприємництва та закупівель, об'єднавши з ним існуючі сектори закупівель.
Це завідувач сектору, головний спеціаліст та 2 інспектори з військового обліку. Водночас ми скоротимо одну посаду головного спеціаліста в відділі цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці, це той, який на даний час займається питаннями цивільного захисту.
Також задля активізації міжнародної співпраці та залучення інвестицій планується створити в структурі Департаменту економічного розвитку та ресурсів новий сектор маркетингу, міжнародної роботи та залучення інвестицій.
Таким чином, станом на 1 травня чисельність апарату виконкому складатиме 124 штатних одиниці, а станом на 1 липня буде складати 123 штатних одиниці.
Створення цього сектору відбудеться шляхом перерозподілу існуючих штатних одиниць, а саме скорочення двох вакантних посад. Очікується, що новостворений сектор сприятиме розвитку міжнародного співробітництва, залученню міжнародної допомоги та іноземних інвестицій, а також надаватиме методичну підтримку підрозділам міської ради та комунальним підприємствам у підготовці проєктів для грантових програм.
Це кропітка щоденна робота, робота з іноземцями, робота в законодавчому полі міжнародному.
Насамкінець засідання депутати розглянули питання економічного розвитку і ресурсів, договори користування землею, а також питання архітектури та містобудування.
Навантаження значне. Ну і те, що стосується у нас виникла така тимчасова криза.